Кожен підприємець, який хоче досягти високого прибутку, повинен вміти вирізняти продукт своєї діяльності з-поміж інших. Ринкова вартість підприємства часто перевищує її реальну матеріальну вартість. Цей факт пояснюється наявністю у компанії додаткових бонусів, таких як комерційна таємниця, право власності на якийсь винахід та інше. Як і торгівельна марка, комерційне найменування виконує функцію індивідуалізації, вирізняє на ринку суб'єкта та його діяльність. Особи можуть мати однакові комерційні найменування, якщо це не вводить в оману споживачів щодо товарів, які вони виробляють. Юридична особа може мати декілька торгівельних марок, але тільки одне комерційне найменування. Що для цього потрібно? Комерційне найменування – це засіб індивідуалізації, що дозволяє відрізняти одну особу з-поміж інших. Світоч, Славутич або Оболонь – все це комерційні найменування підприємств, які виробляють певну продукцію або надають послуги. Поняття комерційне найменування своїм змістом передбачає, що воно стосується лише суб'єктів підприємницької діяльності. Які є вимоги для комерційного найменування? Істинність фірми, виключність фірми. Комерційне найменування має давати можливість відрізняти цю особу з-поміж інших. Постійність фірми. Як зареєструвати комерційне найменування? Комерційне найменування може бути зареєстроване як словесний знак для товарів та послуг або як елемент графічного чи об'ємного знака. Існування двох однакових словесних знаків не допускається. Як усе починалося? Термін «фірмове найменування» набув поширення у світовій практиці з прийняттям німецького торгового договору 1897 року. У договорі термін комерційного найменування означав назву, яку використовує комерсант, ставлячи під нею власний підпис. В положенні про фірму, прийнятому в Радянському Союзі 22 червня 1927 року, вказувалось, що кожне підприємство повинно мати на видному місці напис з позначенням повного фірмового найменування. Право на фірму включало користування фірмовим найменуванням в угодах, оголошеннях, на бланках, рахунках та товарах підприємств.
Поняття фірмове найменування закріплене в міжнародно-правових актах, учасницею яких є Україна. Серед них Паризька конвенція про охорону промислової власності та Конвенція про заснування Всесвітньої організації інтелектуальної власності 1967 року. Цікаві факти. З початку 30-х років компанія Motorola займалась випуском телефонів для автомобілів. Спочатку назва компанії писалася кучерявим рукописним шрифтом, а буква М з'явилася у 1955 році. В 1865 році Кнут Фредерік Ідестам заснував на південному заході Фінляндії паперову целюльозну фабрику. Назву Nokia компанія стала носити після того, як переїхала на берег річки Нокіанвірта. Слово Nokia фінською означає хутряну тварину, схожу на горностая. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентний повірений.com.ua.